Це жах просто був, це не передати. Ми чуємо свист ракети. Ми завмерли просто, бо ми, ми не знали. Ну, ми в жаху чули, як вона приближається, і виходить, що вона прилітає в будинок, але таке враження було, що це в наш будинок. Потім ми спустилися з гори пополам, все тут горіло повністю. Ми ще будинок не бачили сусідній, тому що все було в диму, машини тліли, колеса лопали від температури. Теж це було страшно.
Честно говоря, не то что с- злякался, а как-то замер просто в жизни. Вот просто ты замер и все, и смотришь и думаешь, что дальше как бы будет.
Я думав тільки про одне, чи я живий ще, чи мертвий. Коли поняв, що я живий, я не поняв, що я й де я. І потім е- я поняв, що це прильот, ну і треба якось вибиратися відсюди. Відчув цей вибух. Ну, я спав в той момент, коли пролунав вибух, так що е, до того, що було, я не знаю, я, я вже проснувся повністю. На мені кирпичі, ну, що там тільки не було, в роті. Ну, коротше, ад повніший, в общем. Проснувся в завалах.
Мені вранці в п'ять годин позвонила сусідка і сказала, що в наш будинок пряме влучення і що наш, наша квартира згоріла. Наша квартира на другому поверсі, повністю біля нашої квартири прильот. Оце ми приїхали з другого району, тому що боялись у сусідки двоє діток маленьких, як вони спаслися, ми не знаємо. Оце шукаємо їх, я не бачу їх. Може, їх швидка забрала.
Попередньо балістична ракета. Е, можемо попередньо сказати, коли ми оглянули територію, автомобілі, е, дуже багато уламків, е, і саме е, фугасна осколочна ракета, скоріше всього, що бойова частина. Е, П'ятиповерховий будинок, який знаходиться перед вами, повністю під'їзд був знищений, в цьому під'їзді тринадцять квартир було, але ми говоримо і про порушення конструкцій сусіднього, сусіднього під'їзду. Сила удару була така сама, як і була в Солом'янському районі кілька днів тому. Проламало аж до підвалу, і частина підвалу було завалено в цьому будинку. Це пряме влучання ракети, і можу сказати, що ця ракета перелетіла цей будинок, який високий, і залетіла цей п'ятиповерховий будинок.